Вітаю вас, шановне товариство. Коротше кажучи, я вибачаюся, що, можливо, вебка була не дуже прикольна. Я навчався, намагався знайти оптимальний варіант. Ну, зараз я так подивився, тіні вже не має бути, тобто тінь має пропасти, і я виставив таке світло більш нейтральне. Ну, загалом у всьому цьому навіть є плюс, бо, наскільки я зрозумів, більшості з вас, абсолютній більшості, а взагалі байдуже, яка там вебка, ви мене все одно будете дивитися. Тобто ви мене настільки любите, що вам взагалі насрати, яка там вебка, і це дійсно круто. Навіть якщо наша вебка буде там вся у лайні якоїсь там плоті, так, то все одно ви мене будете дивитися, і це дуже класно. Ну, а так я дійшов висновку, так, що, мабуть, такі різні неонові кольори дуже сильні буду ставити в кіберпанку. Колись я буду проходити кіберпанк, ну і в якихось таких тематичних темах, так, можливо, там для хорорів ще якісь такі будемо особливі кольори підбирати. А для більш таких нейтральних ігор, так, будемо щось таке звичайне ставити, не сильно таке токсичне. Коротше кажучи, ну просто виходить, я з вебкою взагалі знімати почав лише на цьому каналі. На своєму минулому я майже там вебкою тільки вже під кінець почав користуватися, і я там особливо не заморочувався, а на англомовному там без вебки, і тому, коротше кажучи, навчаюся на ходу. Ну і ще такий прикол, що просто розумієте, знову ж таки, я коли тільки запускаю, я бачу зображення, типу, ну дивишся, начебто воно нормальне. А коли ти вже запускаєш гру, воно вже може змінитися. І плюс, коли ти заливаєш на YouTube, воно ще може змінитися зображення. Ну тільки таким шляхом намагань і помилок я можу дійти до якогось, якби що називається, висновку, до якогось результату. Ну сподіваюся, що сьогодні вже буде нормальне зображення, вам сподобається вам усім. Ну всім ніколи не догодиш, ну принаймні більшості, скажімо так, щоб якби і колір нормальний, ну тінь, головне, щоб прибрав тінь, так, тіні вже не буде, а там уже будемо дивитися. Отже, <clears throat> ми мали йти і шукати рушницю. Коротше кажучи, мені братик підказав, що всі ці квести я, скоріш за все, не встигну виконати, що з кровососами, що з усім іншим, бо часу мало. Тим паче, що я ще ж витратив його на арені. Але квест на рушницю, ви ж пам'ятаєте, він не на час, тому його ми пройти зможемо. А, отам рушниця, йолки-палки. А я щось, в мене тут зелена ця штука, я подумав, що типу тут десь поряд рушниця. Я ще думаю, а що це за прикол? Бляха, чуваки, це біда, біда, бідося. Ой, а як же ж мені тоді туди добратися? Давайте кулемет сховаємо, а то хлопці ще ображаться. Образяться. Ой, я підпалився. Бляха, ще й сильно підпалився. О, у чувака он Україна. Та бляха, та ж це через цю скотину, він мене штовхає в падло. У чувака вон українська вишивка, бачите? Ну реально, він мене тупо штовхав у той вогонь. Блін, мене вже, до речі, з аптечками біда. Чувак, у когось є аптечка? Мені б аптечку купити.
Кончай уже.
Я щось тільки зараз помітив, що в мене аптечок маловато, хлопці. Я так розумію, що нам треба йти сюди, так, типу, до виходу з цієї локації, правильно? Там, до речі, є якась схованка. Ну так, мабуть, нам якось отак от іти.
Перейти в іншу локацію? Так. Це, мабуть, ледь чи не перший раз, коли переходиш в іншу локацію і немає, ну і нічого не відбувається. До речі, схованка десь тут має бути, але як до неї потрапити? Це вона десь за цим будинком виходить, треба його якось чи обійти, чи що. Ну і чи вартує того та схованка, це ж ще запитання, звісно. Так, тут начебто нічого нема. Правильно? Та ну так. Добренько.
Волкодав, у нас гости. Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Что с ним будем делать? Ты что, не знаешь, что с свидетелями делать? Кончайте его. Без шума и пыли.
Що значить кончайте його?
Понял, сделаем.
Що значить кончайте його? Ви що? Що я вам зробив? Чого ви всі тут такі агресивні? Так, воно, походу, десь за будинком, але я прикол в тому, бачите, я тут не обійду. Бо тут стіна. Мені взагалі не дуже зрозуміло, як туди потрапити. Це хіба що якось ось тут обходити, йти якось туди. А, і то вона ще й за цим будинком. Це мені, мабуть, треба от якось по тій дорозі продовжувати йти, а потім повернути. Коротше, я там ніяк не дійду. Там просто, по-моєму, якісь снайпери. Так. Це я так більш-менш пам'ятаю, там якісь снайпери. А це я, походу, ще й по сюжету йду, бо мене там мали по сюжету валити. Та ні, по сюжету мені он туди. Там кабан, там вся ця хрінь. Чого ж тут мене мочать? Чуваки, я просто хочу піти забрати фамільну рушницю. Я не хочу з вами воювати. Блін, в мене ж гранат нема, у мене аптечок мало. Куди я поперся? Ну, зараз побачимо, чого вони вартують. Ці агресивно налаштовані хлоп'ята. А що це за артефакт такий? Здається, або гравій, або виверт. Ну, висунься, скотина. Так, ну тих чуваків я наче кончив, отам, походу, ще є хтось, так? А як до них туди потрапити? Я просто драбини не бачу. А, вон там, мабуть, так? Але ж тут, о, походу, я зараз на аномалії бубухнусь. Чи тут немає на сходах? А, на сходах, кажись, нема. <laughs> Так, якісь набої. Тут все, що було, це якісь набої, не ті, що нам потрібні, і, коротше, ні. Тут входу немає, я помилився.
О, там, до речі, якийсь тайник є, але він в мене не відображений на мапі, значить там нічого не буде. Чуваки, як до вас потрапити? Блін, тут взагалі якось складно пересуватися. А, ось, ось. Так, там же он якийсь козлик присів. Вони якісь дивні, вони чомусь по мені не стріляють, вони, походу,
Стреляйте сквозь пол!
А хто стріляє? Вони, походу, чи багонулися, чи що, бо ті по мені чогось не стріляли і ці не стріляють. Сортирні запаси, інформація про схованку. Так, це ж знову ці набої. До речі, вогняна куля в нього артефакт, прикиньте. Ну, єдине, що я не знаю, я, мабуть, другу вдівати не буду, бо в мене сильно витривалість тоді вже впаде. Це мінус 36 буде, виходить, так. 109 мінус 36 витривалості, це, ну, мабуть, вже багатувато. Тож цю, мабуть, ми вже продамо просто. А що в нього, до речі, за кулемет? Давайте подивимось, може якийсь прикольний, тільки відійдемо звідти, а то мене ще кончать. Кулемет, дивіться, точність у нього гірша, ніж у мого, ушкодження набагато краще, зручність гірша і скорострільність гірша. Ну, але ушкодження... А, ну так, ушкодження реально набагато краще. Легка гвинтівка із дальністю ефективного вогню до 300 метрів. Така от зброя, так. Перезарядка, до речі, довга. Ну, не знаю, чесно кажучи, теж таке, ну, типу, урон краще. Ну, давайте нею поки що, принаймні, покористуємося. Принаймні, поки що так. Я вже одного бачив. Все, одного шльопнули. До речі, щодо скорострільності, то я зараз навіть не погодився. Дивіться, як він помер прикольно. Так, до речі, щодо скорострільності я б навіть не погодився. Там що, ще є?
Отвечай, мать твою! Что у вас происходит?
А цей зі снайперським прицілом, бачили? Так, це мої набої. Це теж мої набої. Ну, антирадін, мабуть, більше вже брати не будемо, у нас їх і так уже дофіга. Так тут всього два чуваки, так виходить? Просто мені як наче я трьох завалив, а трупи начебто два. Ось цей автомат, дивіться, ще й зі снайперським прицілом. А, так це точно такий самий кулемет, тобто, що і в мене, але зі снайперським прицілом, я зрозумів. Відчепити приціл, викинути. Так, а приціл надіти на мій.
Блін, чуваки, ну оце вже круто, круто. Бачите, я навіть не дарма, виходить, не купляв той автомат Іл-76, як він тут називався. Бо основний прикол був саме в тому, що в нього був оптичний приціл, але тепер ще й в цього є оптичний приціл, і він в цьому плані не гірший. О, до речі, що за артефакт? Так, артефакт був вивертий, що я знайшов там. Ну, а ця рушниця, я навіть не знаю. По-перше, у мене вже на неї набою немає, по-друге... Ну, я ж кажу, в неї реально тільки краще ушкодження, і то, знову ж таки, не сказати, що набагато краще. Тобто, ну, таке реально. Мабуть, продамо просто потім. Ну, а там подивимось. Так, трошки набоїв назбирали. Ну, позиція класна, чесно кажучи, як вони мене тут не змогли прибити. Мабуть, це потім по основному сюжету буде ця дорога, бо я щось пам'ятаю, що я по ній ходив. Це що, вони хочуть сказати, що це ще один комбінезон сталкера? Так. Коротше, чуваки, цей викидаємо покоцаний. Цей беремо. Так, все, на мені комбінезон сталкера, в котрого все чудово, і ще й в запасі є один такий. Ну, поки що у нас з вагою проблем немає, давайте будемо тягати з собою в запасі, чом би і ні. Так, тайник пустий. Так, чом би і ні, реально, все одно, я ж кажу, з вагою все нормально. А потім вже якось викинемо. Я тільки все не можу зрозуміти, як мені топати. Реально, чуваки, я щось взагалі не можу отдуплити дупля. Як мені дійти до тієї херні? Бо там, виходить, проходу якогось далі немає. А, ось, мабуть. А, та фіг тут же ж, коротше, теж проволока, бачите. Місця, щоб пролізти, немає, перестрибувати він не вміє. Тобто, ну, мені просто нереально не дуже зрозуміло, як мені, куди мені потрапити. Тут теж немає ніякого проходу. Так серйозно, я щось, чуваки, взагалі. Тут просто аномалія і все, тут теж якби нічого. А, ось ж. А, все.
К вам лезет какой-то сталкер. Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял. Он что, один перестрелял наших снайперов? Да.
Саме так.
Отправь пару ребят прикрыть ваши задницы. Понял, понял. Сейчас отправляю.
Все, вони вже зрозуміли.
Ну все, волкодаве, ти дострибався! Сюди летить військовий вертоліт! Зараз вони вас як цуциків!
Блін, чуваки, це, походу, основний сюжет. Я пам'ятаю, це якісь учені, так ми їм допоможемо, і потім на болотах зустрінемо. Просто я пішов виконати цей додатковий квест з рушницею, а походу я зараз пішов ще й по основній лінії. І якби через це не було проблем, знаєте, типу. Ой.
Вот и все. Нету вашего вертолета. Сейчас вы и получите, крысы правительственные.
Що тут стріляє, не розумію. Ого. Тут ці собаки, аномалія. Так, хтось ще стріляє, але я не бачу навіть з оптичного прицілу. Ну, загалом проблем у нас не має бути. Я не бачу. А, он. Взагалі у нас проблем немає. Блін, дивіться, які тут круті артефакти, чуваки. Це просто щось неймовірне. Кристальна колючка, дивіться, радіація мінус 20, ну це теж таке, на продаж. Дивіться, ще артефакт. Хто там, що там стріляє, я не викупаю. Так, ще десь тут на горі був чувак, я його зняв, він кудись упав, куди не зрозуміло. А, ось він. О, тут наші набої, чудово. Так, в мене 4 вогняних кулі, дивіться, а ось це що за... А, краплі, ну це таке, радіація мінус 10, витривалість, це, в принципі, щось типу вогняної кулі, тільки трішки гірше. Ну і кристальна колючка теж таке. Не дуже. Так, там хтось щось стріляє, а що хто стріляє? Ну, у будь-якому випадку у нас не має бути проблем, навіть якщо ми зараз наперед кудись забіжимо. Бо я точно пам'ятаю, що сталкера можна пройти взагалі не проходячи основну лінію, просто йдучи до цього ось якби виконувача бажань. Ну і плюс ми ж взагалі можемо не йти, якби не допомагати зараз ученому, а піти чисто по квесту, що я власне і намагаюся зробити, що правда в мене щось не дуже виходить. У мене щось взагалі враження, чуваки, що я дарма вирішив піти за цією рушницею, як то кажуть, принаймні на даний момент.
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо. Допоможи нам пробитися через засідку біля заводу. Я тобі скинув координати. Будь обережний, вовкодави з головорізами біля вертольота.
Ну так.
Короче, ты, ученый болван, или отдаешь мне результаты, или уедешь отсюда в пластиковом мешке. Якщо ви вчините напад, я знищу інформацію. Глузно вам від кривої качки, а не мої праці.
<laughs>
Профессор, ты же умный человек.
Одна информация, один из
Гузно вам від кривої качки, не моїй праці. Це, до речі, мені сподобалась фраза. Ні, реально, українська локалізація в декотрих моментах дуже радує в Сталкері, прикольно зробили. Я просто реально не знаю, як правильно тут себе повести, бо, можливо, якщо я не буду допомагати професору, розумієте, його типу вб'ють і провалиться квест, хто зна. Я чесно не знаю, як це тут працює, розумієте? Бляха, я впав, а залізти не можу назад. А якщо навпаки допоможу, то... Знову ж таки, я ж кажу, блін, я реально, походу, дарма сюди пішов, чуваки, за цією рушницею, треба було якось потім всім цим зайнятися. Хоча, походу, взагалі, мені здається, що можна просто зараз це обійти. Ну, по квесту ось тут має бути ця фамільна рушниця. Треба, мабуть, обійти. Ну так, блін, наскільки прикольніше стало грати, коли в тебе з'явився оптичний приціл. Я щось, якщо чесно, не дуже розумію, де має бути ця фамільна рушниця. Тобто по карті я вже прямо біля неї. Вона, мабуть, десь в цьому вагончику, я так розумію. Як в нього потрапити? Як потрапити у вагончик? Так, ну реально. Вона по карті має бути вже десь тут. Оце прикол, чуваки, я, походу, поперся в якусь не ту локацію, в котру мав пертися. Вже начебто знайшов якби цю рушницю, але при цьому не можу її побачити. Хоч убий, не бачу, так що називається. Просто я не можу зрозуміти, де вона ще може бути. Я вже з тієї сторони обходив, з тієї сторони обходив, вже... Ну, що я міг не так зробити, не розумію. Чисто логічно, вона мала б десь тут лежати, але немає. Тобто вона або на горі може десь там, але ж ти тут на гору ніяк не вилізеш, бачите? А як у своєму квесті пишеться? Я її втратив біля житла кровососів. Зараз скину тобі координати того місця, обережніше, там ці тварюки. Може це житло кровососів, я не знаю.
Ні.
Може тут є якась підземна фігня, типу, ви розумієте, так? Може тут є якась, типу, підземна фігня, ти в неї спускаєшся і там, типу, але, ну, як мені викупити, де вхід до тієї підземної фігні, правильно? А, може ось це? Ой. Тут ще артефакти, чуваки, це щось страшне. Ну це знову ці бенгальські вогники, так, і спалах. Ну, вага поки дозволяє носити, тому будемо носити. У мене таке враження, що, мабуть, ось тут, так. Мабуть, десь тут ця рушниця, чуваки.
До речі, чувак лежить якийсь. Так, головне нам тут зараз не вбитися, тому так. Ух ти, у чувака, до речі, ніфіга собі пістолет "Чорний Яструб". Ушкодження, дивіться, яке. Беремо. Ну, а рушниця де? Тут, до речі, ще був чорний яструб, вони хочуть сказати, що це такий самий. А, це ще якийсь покращений, це Великий Бен взагалі, дивіться. У нього ще ідеальний стан і ушкодження ще краще. О-о-о-о. Чуваки, я вже не дарма все ж таки тут мучився. Ну тоді чорний яструб давайте залишимо, бо у нього ціна більш-менш висока. А фору тоді, мабуть, можна викинути, нащо вона нам. У нас і цього тепер пістолету доволі багато, ще й стан ідеальний. Великий Бен. І без того потужний пістолет, перероблений під патрон від гвинтівки. Справді вбивча штука для ближнього бою. Так дивіться, так у нього реально, у нього ушкодження майже таке саме, як в обрізу, дивіться. Тільки точність гірша, навіть в обрізу краща точність, але ушкодження, я ж кажу, майже таке саме. І скорострільність гірша, і зручність гірша. Ну блін, ну це моцний пістолет, звичайно. Так, хлоп'ята і дівчата, я тільки коли вже почав обробляти відео, на записі побачив, що труп, з котрого я дістав цей пістолет, називається Фрімен, і це є, звичайно ж, відсилкою на Half-Life 2. Ось такі пироги. Я тільки одного, я ж кажу, не можу зрозуміти, а судячи з усього, гвинтівка має бути десь тут. Ну так. Типу, я от прямо вже біля неї стою. Ну. Заморочливий квест. Обріз двостволки. А, так це такий самий, просто що у кращому стані, капець. Я там думав, там буде реально якась, знаєте, унікальна зброя, що може я її навіть захочу сам собі забрати, а виявляється, що це звичайна фігня. Ну, походу, до Круглова можна, коротше, реально пробитися потім. Тобто це реально так зроблений квест, що, типу, ти можеш просто якось потім туди збігати, йому допомогти, і квест не провалиться. Це чудово, бо я реально переживав у цьому плані. Ну що ж, блін, прикольний, здається, вийшов випуск. Ми навалили найманців, знайшли оптичний приціл, знайшли собі мега крутий пістолет. Єдине, що у нього погана, звісно, скорострільність, погана точність, але в усьому іншому це реально вбивчий пістолет у ідеальному стані. Нащо мені тепер моя фора і ось ці ось звичайні набої, так, там.
9 на 18, їх можна спокійно понапродавати. <clears throat> Ну, а чорний яструб продамо також. Так, тільки з вагою у нас проблеми. Ну, будемо якраз вертатися зараз назад. Будемо вертатися назад. Понапродамо увесь хлам, усі артефакти, здамо квест на гвинтівку. Так. Ну, а потім підемо тоді, коротше, вже у лабораторію за документами. А потім уже будемо допомагати професору Круглову. Ну, реально, як на мене, прикольний вийшов випуск. Мені реально подобається. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!